Альпінізмом Ірина займається з 13 років. Окрім Евересту, підкорила ще сім вершин. ще 2-3 роки назад я не думала про Еверест. Коли год назад в з'явилася ця мисль, вона появилась как зерно упало, проросла и появилось ощущение, что пришло время. Я не понимала, що відбувається, знаєш? Мислі появилася. Вона почала це звать. Тахоже на зов. Ірина розповідає, готувалася ретельно, спілкувалася з людьми, які вже були на Евересті. Багато читала, дивилася документальні фільми, аби підготуватись психологічно. Щодня бігала близько 10 кілометрів. програму підготовки ходить е підйом на інші вершини, Та кліматизація в теченні року. Ми підіймалися на 5 тисяч, на 6, на 7. Це був арарат. Іліманджара і охас в Чилі, саме високий вулкан. Крім того, Ірина брала уроки скелелазіння. Тренерка Ольга Бешко, майстерка спорту міжнародного класу, розповідає, знайомі з Іриною близько 10 років. Ирина Караган из тех людей, которые любят доводить до конца. Она человек боец, она действительно может работать. Ну, мы все понятно, что бывают какие-то плюсы и минусы, но Ира мне в этом нравится очень сильно в том, что она если работает, то выкладывается. Она их слушает, она слышит и у нее очень хорошо получается. Спочатку було сходження на 5 тисяч метрів до базового табору. Там місяць відбувалася акліматизація, потім рушили далі. Ірина каже, в деякі моменти підіймалася майже на межі своїх фізичних можливостей. Мисль на тому, щоб повернути, не з'явилася ні разу. Були були моменти, які дуже дуже складні, дуже важкі. І зі мною там була ситуація, я потом уже поняла, что многие на моем месте наверняка повернули бы. Но у меня даже мысли не было повернуть. Ты в порядке? Силы есть? Залазь, отдыхай! Вот уже сколько дней я вернулась. Я каждое утро просыпаюсь с улыбкой на лице. Это такое ощущение счастья и глубокого удовлетворения. И вот я его почувствовала еще на вершине, когда я дошла. Такого глубокого удовлетворения вот эмоций прям таких не было, потому что я была в очень сильном фокусе, я понимала, что мы находимся в зоне смерти, ну, так называют высоту, выше 8, ну, вот уже даже выше 7,5 тысяч метров. И удовлетворение от того, что я достигла цель, которая шла год, того, чего мне очень сильно хотелось, оно было. Эмоций не было. Я была сфокусирована на том, что еще нужно вернуться с этой вершины. Надалі Ірина планує підкорити вершини Паміру. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.